Черговий скандал навколо пластикових вікон. Цього разу кинули мешканців Орлівщини. Склопакетів люди так і не дочекались. Вирішили судитись.
Усе б нічого, але тяганина триває вже близько двох років. Стільки люди намагаються довести, що їх обдурили. За цей час уже навіть вікна нові поставили.
Раніше на цьому місці були руїни, а тепер охайний будиночок. Надія Павлівна живе одна, тому покладається лише на себе. Її велике господарство – результат кропіткої праці. Жінка давно мріяла про склопакети. Звернулась до приватного підприємця Дмитра Будима.
Заключили договір, заплатили гроші в дві тисячі восьмому році восени. На сьогоднішній день не повертаються гроші і не вставляються вікна.
Аби заробити на нові вікна, Надія Павлівна працювала по двадцять годин. Втім, зрозуміла – марно. Коли кинула, що її обдурили, пішла до міліції. Жінка ознайомилась із законами та вивчила свої права.
Вони сказали, ми цим не займаємося, це цивільно-правові стосунки. Я говорила там з начальником міліції, або ви були дур-, викладачі, викладачі дурні, або ви були двоєчником. Це стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу, тобто заволодіння чужим майном чи коштами шляхом обману, зловживання людською довірою.
У холі Новомосковського суду атмосфера розпалюється. Таких, як вона, кинутих Дмитром Будимом, п'ятеро. Люди чекають на свого кривдника. За стільки років деяким вже і вікна не потрібні.
Я хочу деньги получить. Зачем, зачем мне окна? Куда я их вставлю? Вот скажите.
На гачок сумнівної фірми потрапила і Світлана. Її принципова позиція – отримати те, за що сплатила.
шесть тысяч гривен я заплатила в две тысячи двенадцатом году в конце июня. И в течение двух-трех недель у меня должны были стоять окна. На сегодняшний день окн, окон у меня нету.
Терпець людям увірвався. До початку засідання лічені хвилини у холі з'являється підприємець Будим. Він запевняє, що не винен, начебто клієнти підвели.
Тому що вони відмовилися, тому що, тому що вони відмовилися, доброго дня, тому що вони відмовилися їх отримати. Це є, це є документально підтверджено.
А ви вчасно замовлення
Вчасно виконано замовлення.
А де зараз вікна, які вони?
На нашому складі знаходяться, там, де вони І так як вони не захотіли їх отримувати, це було використано для порушення карної справи.
Ми після суда їдемо на склад.
Дмитро Будим провину заперечує, навіть більше, вважає себе жертвою. Як одна із сторін у слуханні наполіг на перенесенні засідання через відсутність усіх свідків, а клієнтів своєї вже неіснуючої фірми звинувачує у змові та провокаціях.
Я повідомив про це суд, що це організована провокація. Вас зараз ставлять в оману.
Ось так під шахрайство підвели ідеологічну основу. З плином часу віконна драма перетворилася на фарс. За іронією долі, чергове засідання призначили на Всесвітній день дурня.
Дату суд призначає на перше квітня. Це буде понеділок, через, через неділю. На перше квітня на чотирнадцять годин тридцять хвилин.
Лейла Абасова, Олександр Довгань. Деталі.